Видались такий настрій, видався і хвилинка часу. Думаю, про що зняти відео, тисячу років не знімала. Розумію, що всім цікаво тільки, щоб п'ять-шість секунд часу відео тривало. Бажано, щоб на відео був прогноз, коли нас чекає перемога. Перемога така, щоб ми всі повернулися десь до е, стану, як мінімум, тринадцятого року, мабуть, що все щастя, все вернулося, як було. Не буде ніколи такого вже. І не буде вже в усіх наступних поколіннях. Все дуже змінилося і, на жаль, все тільки погіршується. З одного боку, да, якби з іншого боку, ми показали всьому світові і, мабуть, насамперед собі, що ми можемо протистояти дійсно другій армії світу і дійсно, по великому рахунку, в певному абсолюті багато в чому ми перемагаємо. Але по факту, на сьогоднішній момент території української держави йдуть, йдуть під чобот окупанта. Питання залишається завжди відкритим до кожного, до себе самого. Що зробив я для того, щоб стримати цього окупанта? Коли ми будемо говорити про те, що ми почнемо звільнювати землю, ми, давайте так, ми це не цивільне населення і З С У, да, це громадяни України, в тому числі і ті, які сьогодні десь кудись вирішили виїхати. Я не кажу зараз про людей, які вимушено поїхали, бо дійсно треба вижити, тому що немає даху над головою. Я кажу про тих, які чомусь вирішили, що вони народжені не для війни, і плювати вони на все хотіли, при тому залишаються громадянами України і залишаються українцями, мабуть, багато в якому поколінні. І на землі, якої вони виросли, хліб, якої вони їли, повітрям, якою вони дихали. Це не пафосні слова, це елементарні фізіологічні процеси, це фізичний наш стан. І давайте, да, понятно, що ми, ми можемо все переводити в стан духовного розуміння. І так бажано робити. Але сьогодні, на жаль, чомусь нікому про це не цікаво говорити. Але якось воно вже не цікаво нікому говорити, як вижити в цьому всьому, фізично вижити. Якщо зараз ми впадемо з вами в стан апатії, який йде після стану стагнації, який ми переживали з вами пару років тому, десь колись я відосики про це записувала, потім ми перейшли в стан такої, знаєте, чергового такого страху, що дійсно, блін, якось воно не так, як очікувалось, перемога чомусь не прийшла через пару тижнів. От, то тепер ми вже в якійсь апатії, і як воно буде, так і буде. Ну, то чому тоді вам не йти до лав Збройних сил? Ну, чому? Якщо ви вважаєте, що і так якось воно вже там буде, якось ми виживемо, ну, то давайте виживати зі зброєю в руках. І це стосується не тільки чоловіків, це стосується і жінок. Більш того, треба готувати свідомість ем, дітей е, до того, що треба буде вчитися постійно тримати зброю, е, чи в зведеному стані, чи не в зведеному стані, але е, всі навколо України мають розуміти, що ми вміємо це робити. І ми будемо вчитися це робити, ми вчитимемося це робити, і ми вмітимемо це робити. Ну, такова об'єктивна реальність. І, повірте, москаль, він страшніший за Ц Ц К. І ми зараз не говоримо про методи, якими когось там бусифіцирують, мобілізують, або запрошують, або чекають. Ми говоримо про те, як вам зробити так, щоб вас не бусифіцирували, і при тому, щоб ви були в лавах Збройних сил, в тому чи іншому, скажімо так, розумінні своєму, чи від безвиходя, чи від свідомості, чи від бажання. Але треба це робити. Ситуація на межі патової в черговий раз, і бажано таки запобігти падінню України тільки через пасивність, бо нам ще є кому воювати, і повірте, у вас вийде. Вийде, навіть якщо ви не дуже в це вірите. Ну, бо сотням тисяч українців це вийшло зробити. Ну, знаєте, як то у нас кажуть, ну, все одно ми всі помремо. Давайте тільки розуміти, яким чином і в якій, в якому стані ми будемо, скажімо, там, знову ж таки, фізичному, розумовому, чи ми будемо зі зброєю в руках, чи ми будемо просто жертвою, заздалегідь себе віддавши на катування ворогу. Тому, знову ж таки, як і завжди це було, все залежить від кожного з нас, і якось, якось мусимо вмикати розуміння і е, ситуації, і е, адекватне її сприйняття. Ну, бо воно само не розсосеться. Окупація сама не розсосеться, і, на жаль, орда, яка на нас продовжує пхати, вона теж сама по собі не розсосеться. А сидіти, потягувати каву, чайочок за рахунок життів ваших сусідів, ваших родичів, знайомих, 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 ну, це нечесно, і повірте, ну, Всесвіт, він не пробачає такого. Ну, ми або всі Або якось, ну, будемо нести розплату ще більш важку, ніж яку ми вже несемо за нашу байдужість, яка передувала до вторгнення в чотирнадцятому році Московії, до вторгнення в двадцять другому. І всі є ознаки того, що воно наближається, наступна хвиля знову. Все буде Україна, слава її пращурам і нащадкам.